Дівчата трохи здивувались, не знайшовши одного мішка. Нічого робити, буде з нас і цього, щебетала Оксана. Всі гуртом узялися до мішка й поклали його на санки. Голова вирішив мовчати, міркуючи, коли він закричить, щоб його випустили й розв'язали мішок, дурні дівчата розбіжаться, подумають, що в мішку сидить диявол, і він залишиться на вулиці, може, й до завтра. Дівчата тим часом, дружно взявшись за руки, помчали, як вихор, з санками по скрипучому снігу. Багато які з них, пустуючи, сідали на санки, інші вилазили навіть на самого голову. Голова вирішив перетерпіти все. Нарешті приїхали. Відчинили навстіж сінешні й хатні двері, з реготом утягли мішок. Подивимось, що тут лежить, закричали всі, кинувшись розв'язувати. Тут гикавка, що не переставала мучити голову весь час, коли він сидів у мішку, так посилилась, що він почав гикати та кашляти на все горло. Ой, тут сидить хтось! Закричали всі і з переляку кинулись геть у двері.
Що за чорт? Куди це вас несе, мов очманілих?
Сказав, входячи в двері Чуб. Ой, тату, промовила Оксана. У мішку хтось сидить.
В мішку? Де ви взяли цей мішок?
Коваль кинув його серед дороги, сказали всі враз.
Ну так, хіба ж не казав я?
Подумав собі Чуб.
Чого ж ви злякалися? Подивимось. Ану, чоловіче, прошу не прогніватися, що не називаємо на ім'я та по батькові. Вилазь з мішка.
Голова виліз.
Ой! Скрикнули дівчата.
І голова вліз туди ж.
Казав сам до себе вражений Чуб, оглядаючи його з голови до ніг.
Он як?
Більше він нічого не міг сказати. Голова й сам був не менше збентежений і не знав, що почати.
Мабуть, на дворі холодно,
сказав він, звертаючись до Чуба.
Морозець є,
відповів Чуб.
А дозволь спитати тебе, чим ти мастиш собі чоботи? Смальцем чи дьогтем?
Він хотів не те сказати. Він хотів спитати, як ти, голово, заліз у цей мішок. Але сам не зрозумів, як вимовив зовсім інше.
Дьогтем краще,
сказав голова.
Ну, бувай здоров, Чубе.
І, насунувши капелюхи, вийшов з хати.
Навіщо це я запитав з дуру? Чим він мастить чоботи?
Промовив Чуб, поглядаючи на двері, куди вийшов голова.
Ну і солоха. Такого чоловіка засадити в мішок. Бач, чортова баба, а я дурень. Да де ж той проклятий мішок?
Я кинула його в куток. Там більше нічого нема, сказала Оксана.
Знаю я ці штуки. Нічого нема. Дайте його сюди. Там ще один сидить. Струсніть його гарненько. Що, нема? Бач, проклята баба. А подивитись на неї, як свята. Наче й скоромного ніколи не брала в рот.
Але покиньмо Чуба виливати на дозвіллі свою досаду і вернімось до коваля, бо вже на дворі, певно, година 9.